Ну, ми не волонтери, ми просто обичні люди, живемо своїм життям, але дуже хочемо дати своє тепло людям, які залишилися без нічого.
Під'їзд багатоквартирного будинку Дніпра перетворився на справжній пункт допомоги. На кожному поверсі пакунки, коробки, все заповнено речами. Місцеві жителі вже понад три роки збирають їх для нужденних та переселенців.
А це сусід приїхав, він був в Харківській області, заїжджав там в село, приїхав, сказав, що там біда, там у людей нічого нема. І ми почали збирати.
Саме Валентина ініціювала перший збір, звернулась до сусідів та навіть не очікувала, що ті почнуть приносити все величезними мішками. Згодом долучились жителі району, і волонтерів стало понад півсотні.
О,
Це ми принесли діточкам дитячі речі, да.
дитячі речі. Комбінезончик теплий, гарний.
Давайте я подержу.
Кофтинка. Дуже добре. Дякую велике.
Ой, хай буде все добре, хай діти носять.
Збираємо ми речі дитячі, жіночі, чоловічі, меблі, чайники, стиральні машинки, посуд дитячого. Дуже потребують дитячі речі, особливо для малечі-малечі, кроватки, манежики, самокати. Тобто все, що потрібно людям в, в, в особливому житті.
Згодом волонтери стали збирати банки, аби передавати консервацію. Возять на найгарячіші напрямки, не забувають і про Дніпропетровщину.
І відвозимо ми туди. Там є люди, які перебирають речі і ну, з других сіл привозять всі, ну, возять, хто сам приїжджає, розподіляють так ці речі.
Останній раз допомогу передали два тижні тому. Відтоді під'їзд знову вщент заповнений, люди не припиняють нести речі. За весь час існування цього пункту відправили три вантажівки допомоги.
Ми такі довольні, такі щасливі, що ми їм хоч якось, хоч чимось допомогли. Це, ну, правда, дуже-дуже така річ, я навіть не можу сказати словами. Це все дається з чистим серцем і з теплою від людей.
Крім допомоги цивільним, мешканці будинку передають необхідне і військовослужбовцям.
Тут ми допомагаємо і маскувальними сітками, буржуйками. А у нас є <clears throat> також велика потреба була в свічках, які вони обігрівалися зимою. Ну, в цьому нам ще дуже допомагає Сергій Анатолійович Шевченко, це депутат міської ради. Велика допомога від нього йде. І е, автомобілі, генератори, е, техніка.
Мешканці будинку зупинятися не планують та просять небайдужих приносити будь-яку допомогу та долучатися до них. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, ДніпроTV.